Всім привіт, я Борода, і ви на моєму каналі БородаТа Кухня. Сьогодні ми будемо готувати хот-доги. Для цього нам потрібні булочки. Це такі заготовки, якщо у вас їх немає в супермаркетах, купіть простий багет і наріжте його. Так, сосиски. Сардельки не брать, вони завеликі. Корейська морква. Насправді Кореї не знають, що в них є своє національне блюдо. Гірчиця. Кетчуп. А також майонез. Нам потрібно взяти булочку, розрізати її, але не до кінця. Так робимо з всіма заготовками для хот-догів. На дно наших заготовок нам потрібно кетчуп та майонез. А тепер беремо булочки і ложимо туди ковбасу сосиски. Трамбуємо. На сосиску ллємо гірчицю та кетчуп. Наверх наших хот-догів кладемо корейську моркву. Не жаліємо. Беремо наші хот-доги і ставимо в мікрохвильову піч на дві хвилини.
There's something in the way that you say it's alright to want you.
Хай! З вами я, Іван Хай. Каструля. І ось ми приготували наші з вами хот-доги. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, що мені приготувати в наступних моїх відео. Всім пока!